Вітаю вас на своєму каналі. Зараз хочу поділитися з вами чудовим і смачним рецептом пончиків із кремом. Пончики виходять пухкі, а молочний крем доповнює смак. Будь ласка, поставте лайк, а я розповідаю рецепт. Відважую молоко на вагах та розігріваю його у мікрохвильовій печі. Молоко має бути теплим, але не гарячим. До речі, це ми зараз з вами готуємо опару. До молока додаю живі дріжджі, цукор та перемішую. Потім у молоко додаю борошно. І також перемішую і відставляю у сторону. Залишаю хвилин на 15-20. Наша опара має збільшитися, приблизно в 1,5 рази. Залишаю при кімнатній температурі. В окрему миску вбиваю куряче яйце, додаю сіль, цукор, ванільний цукор, розтоплене вершкове масло. Опара також вже підійшла, тому я її також переливаю до цієї суміші. Додаю борошно згідно рецепту. Усі грамовки будуть вказані в описі під відео. Потім замішую тісто руками. Вимішане тісто залишаю при кімнатній температурі приблизно на 45 хвилин. Поки тісто підіймається, приготую крем. Виливаю 400 г молока у каструлю з товстим дном і ставлю на плиту. В окрему миску вбиваю яйця, додаю цукор, ванільний цукор, сюди ж додаю борошно та додаю 100 г молока. Усе ретельно перемішую, щоб не було комочків. Як тільки молоко закипає, тоненькою струйкою я ввожу яєчну суміш у молоко і весь час постійно помішуючи, щоб нічого не прилипло до дна кастрюлі. Як тільки крем закипить, постійно помішую його, проварюю ще впродовж однієї хвилини. Перед тим, як відставити каструлю з вогня, я додаю вершкове масло і відставляю каструлю.
Тепер крем буде остигати при кімнатній температурі. Як тільки остигне, додаю до крема згущене молоко. Тісто вже підійшло, починаю працювати саме з тістом. Викладаю тісто на стіл, розрізаю його і формую за допомогою вагів кульки по 50-60 грамів. Заздалегідь підготувала пергамент. Пергамент порізала на шматочки приблизно 10 на 10 см і краще раджу їх змастити олією. Формую підготовлені кульки, кладу їх на пергамент і трохи придавлюю рукою. Залишаю ці кульки при кімнатній температурі десь на 20-30 хвилин, щоб тісто підійшло. А тим часом я розігріваю олію в своєму старенькому сотейнику. Як тільки олія прогріється, переводжу на середній вогонь. Тісто вже добре підійшло, тому вже буду починати варити пончики в олії. На середньому вогні пончики дуже добре просмажуються до золотавої скоринки з обох сторін. До речі, це тісто дуже добре та швидко просмажується. Ось така смакота у мене виходить. Пекуться вони швидко, тому довго чекати не прийдеться. Готові пончики викладаю на папір, щоб прибрати зайву олію. Ось така кількість пончиків у мене вийшла з цього рецепту. Зараз будемо начиняти. Хто полюбляє корицю, тому раджу змішати цукор з корицею та обволокти їх у цій суміші. Це буде дуже смачно. Особисто мені подобається. Тепер в кожному пончику роблю ось такий отвір за допомогою ложки. І в кожен пончик буду відсаджувати крем. Ось така насадка не обов'язкова, можна просто буде начинити їх за допомогою звичайного кондитерського мішка.
Ось така смакота в мене вийшла. Я лише половину пончиків зробила зверху з цукром і корицею, бо в моїй родині не всі полюбляють корицю. Пончики вийшли дуже смачні. Друзі, будь ласка, поставте лайк та підпишіться, хто ще не підписався. Всім гарного дня!